Продавати сільськогосподарські продукти на так званому ярмарку навколо центрального ринку Полтави дозволили ще на рік. Йдеться про торгівлю на вулицях Новий Базар, Чорновола, Шевченка, Героїв-чорнобильців. Таке рішення затвердили сьогодні на засіданні міськвиконкому, розглянувши колективне звернення підприємців про продовження терміну дії таких ярмарків. Водночас попередили: по завершенні воєнного стану торгівці мають переїхати на інше місце. Умови з урахуванням усіх санітарно-гігієнічних вимог для них планують облаштувати по вулиці Київське шосе, повідомили на міськвиконкомі.
Ми будемо працювати, підтримати цих людей, але треба буде все-таки наводити порядок, щоб це була там єдина якась форма, а не так, що тут в централі ще більш нічого, більш-менш, да, туди до РТЦК вже із землі, і м'ясо, і молоко, і все, що хочеш.
Кожен мешканець, який відвідує ринок, бачить ситуацію торгівлі з землі, торгівлі, яка відбувається і що після неї потім лишається. А це центр територіальної громади. Нам треба системне стратегічне рішення для перенесення такого моменту в окреме виокремлене для ярмаркування місце, яке буде мати інфраструктуру, конкретний вигляд лотків, як вони мають виглядати, можливість прибирання даної території.